Ось як дорпери граються. Що? Хай, іди сюди. Хай, бо він дуже такий бойовий. Бичара. <laughs> Ось. <laughs> Ось як пригає. Хай. Що є? Хай, Барні. <laughs> Що є? Весь запачкався. Що є? Е? Е? <laughs> Я лише граблю його. Трошки мене пугає, він вже брикається. Гай, гай, гай. Гай, іди, іди, іди. Гай, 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 гай. Гай, він дуже хоче гратися. Гай, гай, іди сюди. Гай, іди сюди до мене. На, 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 на. Гай, іди сюди до мене. <laughs> Було болото, коротше. Та що було, тепер теж болото. Гай, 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 іди, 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 іди грайся, <laughs> іди бігай. Іди, бо я хочу, щоб <laughs> ти бігав. Ось як скаче. <laughs> Ось таке. І там з тої сторони бігає. Що і Барні? Барні. Я знаю, що ти хочеш ударити телефон. Він телефон і кормушку б'є. <laughs> Ось таке. Ставимо, хлопці, лайки. Пишіть коментарі. <laughs> До слідчого відео. Що, я знову прийшов до мене? Хай йди сюди ближче. Барні, хай йди сюди.